Вітаю вас! Я займаюся агросупровідом і зараз інтенсив ем, доїдання клієнтів. Березень, ми стартуємо з посівом і записувати повноцінне відео нема часу, тому швидкі будуть відповіді. Тут у нас є питаннячко, ось бачите, оце тут. А, Алла е, Сухак хоче отримати відповідь. Хочу запитати вашу думку, чи можна ними користуватися, якщо ґрунт сам по собі кислий, чи не збільшить вони ще більше закислення ґрунту. Тобто, не витрачаючи багато часу, у мене поки перерва між клієнтами, є сім-десять хвилин від, дати відповідь на це питання. Це питання стосується добрив, добрив Грогрін, ем, гелі, вони кислі, і порошки, вони, вони більше до нейтральних, бувають іноді кислі. Давайте переходимо в сам каталог добрив Грогрін, дивимось на них і по ним зараз будемо рухатись. Так, дивіться, перше, за що, що хочу, щоб ви зрозуміли. Єдина мета, от, от я займаюся агросупроводом. Так, у мене є інтернет-магазин, інтернет-магазин «Агродвіж», посилання під відео. Там є ці добрива, там є триходерма Мікогардіан, там є бактеріальні препарати. Але незалежно від того, хто би що не продавав би, треба думати перш за все, щоб рослині було комфортно розвиватись, і внаслідок цього рослина давала класний, адекватний, нормальний врожай, вчасно, і ви заробляли гроші. Тобто все повинно бути логічно. Поїхали по добривам розбиратися. Якщо у вас ґрунт кислий, якщо ви вирощуєте звичайні стандарт, стандартні рослини, овочі або щось там інше, там, де потрібно, більшість рослин почуває себе добре в ґрунті, коли pH ґрунту шість, шість і два, максимум шість і п'ять. Є pH ґрунту водної витяжки, є pH ґрунту а, кислотної витяжки. Це імітація кореневих ексудатів рослини. Тобто, коли триходерма заселяється на кореневу систему рослини, вона підкислює ґрунт, але не в нуль вона підкислює, а вона доводить ґрунт до того, який подобається рослині. Навіть якщо ґрунт у вас буде чотири, то триходерма буде його підкислювати, але в межах свого, своєї життєдіяльності до шістки, там п'ять і п'ять, шість, шість і два. Бактерії роблять ґрунт більш лужним до, від шість і п'ять до сім і п'ять, навіть вісім. І добре, коли в ґрунті є і те, і те. Поїхали розбиратись з цими добривами. Є добрива у компанії Грогрін, є а, лінійка Грінта, да, от це з фульвокислотами. Тут у нас і прописується і pH, і все. Тут, ну, це добрива, котрі, якщо весь час їх вносити, то ну, розчин буде нормальний. Якщо у вас ґрунт має pH чотири, три, чотири і п'ять, там, пускай, ну п'ять це ще більш-менш такий ґрунт, то я би не радив би використовувати кислі добрива. Азотна кислота, сульфат амонію, ортофосфорна кислота, там де H є, це H водень, котрий дає кислоту, я би не радив використовувати. Добрива, добрива з гелями, да, у нас тут є компанія Грогрін, є гелі, вони мають кислу реакцію, у них тут от pH два і шість. Я би не радив використовувати на кислих ґрунтах, але є одне але. От я займаюся агросупроводом, агроконсультацією. Кислі ґрунти по Україні, тобто я беру всю Україну, зустрічаються, можливо, два-три відсотки із тих, що, ну, хто до мене, ем, хто зі мною співпрацює. Звісно, якщо ви десь живете і у вас кислий ґрунт, і навколо вас кислий, то у вас, вам може здаватись, що по всій Україні навколо це кислі ґрунти. Добрива кислі, якщо ви їх використовуєте, треба зрозуміти, що ґрунт об'єм має великий. Полив ви робите, ну, якщо ви вирощуєте в відкритому ґрунті, ви не весь час вносите добрива. Ви якусь частину дали з добривами, да, можливо, підкислили в розчин поливу там, до п'ятірки, там, чотири вісім, п'ять, шість. Коли воно потрапляє в ґрунт, то а, воно, ну, не в-, міняє pH ґрунту там в іншу сторону. От в мене є знайомі, от зараз розрах-, роблю розрахунок живлення по відкритому ґрунту, цибуля, цибуля розсадна, цибуля сійна, морква, pH ґрунту сім і п'ять, і там у нас кожен полив буде йти кислота азотна або ортофосфорна, десять літрів на гектар кожен полив, і будемо враховувати ці елементи живлення. Тому боятися кислих добрив не потрібно, але при умові, якщо у вас кислий ґрунт, то моя порада, перш за все, привести його в порядок. порядок. Якщо у вас ґрунт кислий, у вас, скоріше за все, не вистачає кальцію та магнію в цьому ґрунті. Є потреба, котру можна розрахувати, скільки потрібно цього кальцію та магнію. Скоріше за все, це буде у вас доломітове борошно, якщо до нього є доступ, або крейда, якщо в порядку магній, якщо нема надлишку кальцію. Магній робить ґрунт сильніше лужним, ніж кальцій. Якщо порівняти кілограм кальцію, кілограм магнія, то магній буде, ну, кальцій дає сто відсотків, магній дає сто п'ятдесят — сто шістдесят відсотків, ну, тобто на шістдесят відсотків сильніше працює, ніж а, кальцій. Це треба знати, це треба розуміти. А на звичайних чорноземах, на воді з річок, з озер, там де зацвітає вода, кислі добрива, вони будуть себе дуже класно показувати, тому що в ки-, там, де зацвітає вода, там багато бікарбонатів, то треба це, їх треба гасити. У вас може з солями забиватись краплина стрічка. Кислі добрива промивають каплю, це теж є плюс. І, е, іноді чув від медіаспеціалістів, кажуть, що кислі добрива не можна використовувати. Звісно, на гідропоніці або в, при вирощенні розсади тут треба обережно слідкувати, який pH робити полив. pH поливного розчину п'ять і п'ять, щоб робили. Якщо це кислі добрива вам забивають pH до двійки, до, до тройки, від них треба відмовитись, брати звичайні водорозчинні добрива або порошки треба брати. І які тоді е, поради, що робити? Якщо у вас знижується сильно pH, ви використовуєте такі добрива, як стартер, він менше впливає, знижує pH або вегетатив, або цей фрут. Вони менше знижують pH.
Якщо, ем, якщо у вас кислий ґрунт, в першу чергу наводимо порядок, і потім ви можете використовувати звичайні оці добрива, добрива, котрі порошки, а, котрі йдуть в, в полив. Міфіти у нас є добрива, тут у нас є тут добрива, котрі... Так, у нас тут, мабуть, системи, ага, Black Magic. Зараз ми дойдемо до всього. Органічне добрива, з'явились нові. Це вже система. Тобто беремо а, порошки від агрогрінів, і їх можна використовувати. Гелі, відкритий ґрунт використовувати, ну, це доволі накладно, це треба рахувати рентабельність. Тому фінішна думка, що я хочу вам сказати. Використовувати добрива кислі на кислих ґрунтах не треба. Нам треба створювати умови в кореневій системі, щоб була пе аш шість. Погіршувати при пе аш п'ять і нижче, алюміній стає отруйний і вбиває наші рослинки. А якщо у вас ґрунт пе аш сім, вісім, то кислі добрива обов'язково потрібно вносити, вносити біоту, котра підкислює ґрунт, ну тобто не в нуль, бо буває запитання, а чи не може триходерма, якщо ґрунт у мене шість, зробити з нього двійку? Ні, вона не може, вона робить такий ґрунт оптимальний, котрий подобається кореневій системі. Шляхом еволюції рослини і триходерма вони взяли совмісне таке, самі, совмісну життєдіяльність, і їм подобається, коли і то, і, і того, і того влаштовують умови існування. І використовуємо на кислих ґрунтах побільше кальцію, побільше магнію, побільше гуматів, Black Magic такий, як, наприклад, і буде все гаразд. Ще, як варіант, підбирати культури. Тому використовуйте правильно, мабуть, відповів, ну тобто тут багато інформації, мабуть, відповів на ваше питання. В розсаді міряємо пе аш. Коли у вас вода чиста, коли у вас чиста вода, мале E C, бікарбонатів у вас мало, додаючи добрива гелєві, котрі кислі самі по, по собі, у вас може пе аш падати там чотири, три, два, тут треба бути обережним, тут треба іноді відмовитись. Таке, така вода чиста теж це не ну, відсотків двадцять території України залишається. В кого вода там одиниця, двійка, три пе аш, то додаючи такі добрива, у вас буває, що навіть падає E C, тому що нейтралізуються бікарбонати. Бікарбонати треба нейтралізувати, вони блокують елементи живлення в ґрунті і в ґрунті і в воді. Тому, що тут, яка порада? Не плутайте технології малооб'ємки і відкритого ґрунту, робіть оптимальні умови в кореневій системі, і тоді буде все ок. На кислих ґрунтах кислі добрива – ні. На лужних ґрунтах, а їх дев'яносто сім — дев'яносто п'ять відсотків, використовуємо кислі добрива, але в цей час контролюємо, який пе аш в кореневій системі. Якщо ви весь час будете давати кислі добрива, От весь полив, кожна тонна води йде з добривом, то, можливо, колись там за пару років ви доб'єтесь до того, що там P H буде дуже низький. А коли ми робимо полив, да, даємо сто тонн води на гектар, ми підживлюємо лише е, третину часу, третину об'єму цієї води, то ми ніколи не зіб'ємо е, воду до ґрунт біля кореневої системи до належного стану в тих пропорціях добрив. Якщо ми зіб'ємо P H в, ну, там, з сім і п'ять до шести, то ми за, за, засолимо добривами так сильно, що буде аж надлишок. Тому тут ми в першу чергу даємо добрива, а потім маємо ще невеличкий бонус – це підкислення в звичайних умовах, котрі в більшості зустрічаються. Всього найкращого, хто зрозумів, поставте лайк під відео і прокоментуйте, що вам зрозуміло чи ні. Давайте якісь запитання, можливо, швиденько так буду записувати.